Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev U A. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі травокосарку від компанії AL-KO, а саме модель Comfort п'ятдесят один точка нуль S P B плюс. Ми вже відкрили пакування та підготували дану травокосарку до огляду. Отже, подивимось, що саме входить в її комплект. А у комплекті постачання у нас знаходиться уся необхідна технічна документація, додаткове руків'я, котре складається для більшого комфорту при зберіганні, та травозбірник, який також можна скласти. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Висота зрізу регулюється від тридцяти до вісімдесяти міліметрів. Діаметр передніх коліс двісті міліметрів. Діаметр задніх коліс двісті вісімдесят міліметрів. Об'єм контейнера для збору шістдесят літрів. Двигун Briggs шістсот двадцять п'ять E X I. Потужність дві цілих три десятих кіловати. Принцип руху самохідна. Регулювання висоти має сім положень. Ширина косіння п'ятдесят один сантиметр. Габарити дев'ятсот п'ятдесят на шістсот на шістсот міліметрів. Вага інструменту тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цієї травокосарки. І першою несумнівною перевагою даного інструменту буде те, що вона самохідна. Завдяки цьому вам не потрібно додавати ніяких зусиль при роботі з нею. Вона їде сама, ви лише її контролюєте. Окрім того, є можливість регулювання висоти косіння, як вже було сказано в технічних характеристиках, і це відбувається не вручну, а за допомогою спеціального важілю. Відповідно, також відбувається без докладання додаткових зусиль. Тип колісної бази в даній травокосарці дозволяє їй бути досить прохідною. Також в цьому допомагає і надійний двигун від компанії Briggs. Запускається даний двигун з ручного старту. І саме в цьому місці також знаходиться бензобак травокосарки та, відповідно, маслобак. Незважаючи на те, що в даній травокосарці досить ємкий травозбірник з індикацією наповненості, є можливість використовувати її для мульчування або в режимі бічного викиду трави. Друзі, мабуть, у вас залишились додаткові запитання з приводу цієї травокосарки, і я одразу на них відповім. Бензобак нуль цілих вісім десятих літру, маслобак нуль цілих шість десятих літру, орієнтовна площа, на котру розрахована дана травокосарка, тисяча вісімсот метрів квадратних. Об'єм двигуна складає сто п'ятдесят сантиметрів кубічних. Відповідно, друзі, маємо самохідну травокосарку з надійним мотором, котра може обробляти велику площу та захоплювати п'ятдесят один сантиметр трави за раз. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились ще додаткові запитання, то ставте їх менеджерам сайту Al-Ko Instrument Kiev U A. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Я вам особисто ще раз подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться на канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!